Так, всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Golf 6 з двигуном 1.6 TDI на чистку всієї екології, але в автомобіля є характерний признак ще по клапану EGR. Помилка P0407. Буду з нею розбиратись без демонтажу. Автомобіль приїхав з Миколаївської області. Зараз під'єднана витяжка, тому що автомобіль ще має неприємний запах. Так, подивимося спочатку по двигунчику, як що працює. Так, оце індикатор забрудненості раз. Скажу про нього, загажений добре, але ще він плюс блистить від масла. А це мембрана клапаної кришки. Ось вона знаходиться. Тут все в маслі. Дуже навіть видно, що холодна частина турбіни замаслена тут спочатку від цієї мембрани. Якщо глянути вперед, сюди, так, як би його показати, там теж аж тече масло, олива аж скапує. Тобто при забитій екології, ще раз нагадую, тиск не забирає холодна частина турбіни, тобто не може розкрутитися добре, щоб вихід вихлопних газів без перешкод пройшов через сажовий фільтр. І не вистачає цього зусилля, щоб перекривати канали масляних парів мембрани. І цей цикл із-за забитої екології повторюється знову через EGR, його теплообмінник, клапан, сажевий, і повторно-повторно це все кружляє по системі. Я її називаю вся екологія, це тобто починаючи від дроселя, закінчуючи в кінці сажевим. Каталізатор, гаряча частина турбіни, клапана, камера згорання, все це для мене система екології. Якщо цю мембранку поміняти на нечищеній екології, вона теж працювати не буде. Тобто потрібно чистити все, щоб автомобіль дихав, двигунчик буде тоді розкручуватись і не буде ніяких проблем. Так, дивимося на комп'ютерні показники. Подивимось на комп'ютерні показники, але в автомобілі є трішки неприємний запах з вихлопної. Це відчутно, коли автомобіль десь в приміщенні. Витяжка працює. Подивимося на пробіг. 268 тисяч, горить чек і комп'ютерні показники.
Так, прогрітий автомобіль. Тиск в системі 4. Автомобіль 5 км назад пройшов регенерацію. Але бачимо 4, 2,30, не комп'ютерна. Золи 66 грам. Після регенерації повинно бути тут набагато менше, не 2, тобто набагато менше, але неважливо. Фіксую просто дані. Так, даю газ в пол. 19 гектопаскалів на обертах. 2,30 маса сажі повинна мінятись, якщо вже капець повний, або ідеальніший. Тобто в мінус або в плюс, якщо капець повний. Середнє значення. Так, але в автомобілі присутня помилка P0407. Буду з нею розбиратися. Все буде робитись без демонтажу самого авто. Зараз підключу апарат і буде чистка. Так, апарат під'єднано, йде процес чистки. Як завжди, виходить чорне. Це теплообмінник клапана ЄГР, сам ЄГР. Всі входа-виходи, сажевий, гаряча частина турбіни, каталізатор, клапана, все зараз чиститься. В кінці подивимося, скільки насипало золи, щоб не гаяти час на окремо зола, а потім сажомасляні відкладення, все разом глянемо в кінці. Чистка завершена. Зараз автомобіль прогріваю, тестую, як вона прогріта. Бачу, сажевий фільтр не до кінця, але дивимося на цей манометр, і я перевірю по цьому манометру свою роботу в першу чергу, друге — якість палива і навіть форсунки, як працюють. На холостих зараз 0, тиску зовсім немає, але даю газ в пол 2,5.
Є таке під десяточку. <clears throat> Зараз перепровіряю датчик диференційного тиску, а потім все інше. Так, показує 0, як є, газ в пол. Ну, датчик вірно показує, але коли машина прогрівається, трошки починає підглючувати, вищі показники показувати. І на холостих теж. Ну да ладно, з цим датчиком. Так, обнуляю масляну золу. Так, так як її вже фізично немає. Де тут? І висновок буде по автомобілю. Що з ним і як цей автомобіль пройшов чистку. І яка його майбутня доля. Перевіряємо. Так. Так, все окей. І масляної золи. Як комп'ютерно, так і фізично 0. І так, фінал, фініш, висновок по даному автомобілю. Екологія тут працює, все чисто, добре, тиск пропав. Датчики диференціального тиску, я думаю, не потрібно міняти. Все ж тут невеликий тиск, щоб давав якусь проблему. Проблему більше давав клапан EGR, оцей, це мій тестовий. Перевірено, ця мембранка працює, тобто він не був забитий вщент, коли не працює ця мембранка. Також був змазаний цей півмісяць, щоб не клинив. І я робив фізичну калібровку цього клапана, щоб власник авто не купував його новий. Тому що новий коштує оригінал 20+. По автомобілю ще одне По автомобілю ще одне зауваження. Тут форсунки навіть не доливають. Тобто вони підзабиті з роками закоксувались. Тобто нема цього нормального від них вихлопа. Тому що манометр должен показувати більше десятка. Коли нормальні форсунки, тобто там 10, 12 до 15 максимум, вихлоп нормальний, суміш повітря і диспалива приблизно повинно бути до 15, а тут аж менше десятка, 7, 8, 6. Це свідоцтво того, що форсунки просто забиті. Щоб не демонтувати їх і не чистити ультразвуком, просто активніше їздити і все. На більше 2,5, 2700, 2800 в такому діапазоні. Це на максимальній там передачі, друга, третя, четверта, п'ята. В міському циклі можна там від 1800 до 2800. Саме оптимальна робота цього двигуна 1800, 2800 оборотів. Ніяких не 3,5, не 3. До 2800. І таким чином, коли автомобіль буде прогрітий, п'єзоелементики, що в форсунках, можуть розробитися, щоб був кращий вихлоп. І таким чином все буде окей. Можна і нічого не робити, але ж це впливає на тягу автомобіля. Весь процес чистки, результат чистоти власник бачив, тому що він здалека приїхав, цілий день знаходився зі мною. Весь результат чистки він бачив, а також теж тут все в золі, що насипало. Теж він бачив від А до Я. Жду коментар, як автомобіль їде, як проходить регенерації, розхід палива і як зовсім взагалі автомобіль працює. Всім гарного вечора, до побачення.